Жили-були в огороді овочі: морква, капуста, бурячок, огірок і помідор. Усі вони були гарні, соковиті та дуже гордилися тим, що приносять користь людям. Одного разу морквинка прокинулась і каже: «Я найважливіша. У мене багато вітаміну А. Від мене очі добре бачать, навіть у темряві». Бурячок почув це й засміявся. «Ха-ха-ха! А от без мене не буде здорової крові. У мене залізо, вітамін Б, тому я найпотрібніший». Капуста образилась і сказала: «Та що ви знаєте? Я справжня королева городу. У мене вітамін С, який захищає від застуди. Без мене взимку нікуди». А огірок весело підморгнув. «А я допомагаю бути свіжим і бадьорим. Вода та мінерали – ось моя сила». Помідорчик теж не відстав. «А я червона, як сонечко, бо маю вітамін Е, який робить шкіру здоровою і гарною». Почали овочі сперечатися, хто ж із них найкращий. Раптом із-за грядки виглянув старенький мудрий часничок і сказав: «Не сваріться, любі мої, кожен із вас потрібний. Кожен несе людині свою користь, але справжню силу ви маєте разом, коли всі на тарілці поруч. Тоді утворюється чарівна команда, вітамінна родина здоров'я». Овочі задумались, усміхнулись одне одному і вирішили більше не сперечатись. З того часу вони ростуть дружно, разом потрапляють у салати і супи, щоб дарувати дітям здоров'я, силу і гарний настрій.